Привіт всім! Привіт з Полтавщини, Центральна Україна. І це перше відео з мого садочку. Цю частину саду я називаю рокарієм, бо тут багато каміння. Мій сад немовля. Всі рослинки посаджені цього року. Ті, що садилися навесні, встигли гарненько нарости, багатьох я вже й поділила. Тож нумо дивитися, що тут росте. Зараз гарненько виглядають ґрунтопокривні очитки. Вони швидко розростаються і закривають землю. Я дуже полюбила ці рослинки. І за рік уже зібрала невеличку колекцію 41 седум. Погляньмо, хто в нас тут цвіте в листопаді. Яснотка, які ніжні, ніжні рожеві квіти, а які в неї гарненькі біленькі листочки. Красуня. Це горішок. Горішки мені носить білочка від сусідів. Це я знайшла, коли полола. Які не знайду, повиростають навесні. Це цибулька декоративна, можна їсти. Тут у мене цибулинки хіонодокса. Буде навесні первоцвіт гарно квітнути. А це щавель Кривава Мері, декоративний, гарненький, але можна й салат робити з щавлю і цибулі. Так, це в нас седум, ясколка, це флокс шиловидний. Маю кілька різних кольорів, але такі ж маленькі поділочки. Це хризантема арктична, ґрунтопокривна, низькоросла. Зараз має цвісти, але не цвіте, тому що посаджена лише цього року влітку. Це тім'ян гарненький, мускарі, знову ж таки, заховані ще, делосперма. Жовтенькі сонечка будуть і закриє землю, розростеться, поглянемо, що буде на наступний рік.
Так, тут у нас очиток ґрунтопокривний, краса неймовірна. Ну, краса ж. А так зараз виглядає очиток Міддендорфа варієгатний. Малесенький, посаджений восени. Малесенькі діточки вже з'явилися. Тут у нас їжачок. Ось такий зелененький, колючий, колючий їжачок. Костриця Готьє. Купила в одному молодому розпліднику за 30 гривень. Дуже гарний саджанець. А це очиток їдкий. Маленька поділочка дісталася мені в подарунок з одного розплідника, в якому я замовляла інші рослинки. За літо так розрісся, у кількох місцях він у мене росте. Тут знову ж таки цибулинки. Це молоденький, нещодавно посаджений очиток фаєкрекер. Поглянемо, що буде навесні. Знову флокс шилоподібний, але іншого сорту. Очиток Корал Капет. Навесні він буде зовсім іншим, буде зовсім іншого коричневого такого кольору. Це червоненький півник, осока Ред Руста. Це теж щойно посаджений. А це тім'ян, як він розрісся за літо. Посаджений навесні і за літо отак заплів земельку. Це калерія сиза, невисокий такий злак. Красивенька і квітне гарно прикрашає тут. Очиток Атлантіс. І знову ж наш ґрунтопокривний, і колір який голубенький. Ну, гарненький, гарний. Таку вам екскурсію проводжу перший раз. Наступного року чекаю з нетерпінням, коли рослинки наростуть, вони ще й квітнути будуть. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, будемо насолоджуватися красою разом.
Тут цибулинки заховані навесні, поглянемо. А це, о, яка неймовірна рослинка, на жабку схожа. Живучка металіка кріспа. Так, щойно посаджений, погляньте, який очіточок, які маленькі дітки, гарнюні, гарнюні. Це теж щойно посаджений. Погляньте, який неймовірний колір. Дуже цікаво, яким він буде. Хаутюнія малесенька. Це рослинка-агресор, сидить у мене в обмежувачі. Едельвейс. Едельвейс. Ох, і краса буде навесні, коли зацвіте. Неймовірно красивий очиток. Дітки, вони мені нагадують якусь інопланетну рослину. А це тім'ян, дуже дрібненькі листочки, мабуть, міліметрів 2-3 в діаметрі. Такий уже ж дрібнесенький, мініатюрний. І тут у мене мініатюрні рослинки ростуть. Гвоздичка ось така дрібнесенька-дрібнесенька. Ломикамінь дрібний, дуже малесенький, дуже такий мініатюрненький. А оце погляньте, що за неймовірне диво, монстрики такі. <laughs> Очиток кристатум. Наросте, буде гарніший. Знову делосперма, але вже рожева. А це цвіте, погляньте, це цвіте оростахіс. Це його дітки. Тім'янчик знову. А тут у нас гвоздичка альпійська. Гвоздика альпійська, живучка принцеса Надя, цибулька спіраліс, вона закрутиться ще більше. Айстра кущова осіння закінчує своє квітування. Дуже красива рослинка. А це тім'ян. Тім'ян, погляньте, за літо як наріс, влітку в саму спеку посаджений. Вероніка сиза, і ззаді плющ. Ось так тім'ян розрісся, і ще в іншому місці ми вже бачили.
Тут у нас знову цибулька, а це ангелінка. Яка краса, який колір неймовірний. І ви ж знаєте, колір буде змінюватися, буде червоненькі кінчики будуть, чи помаранчеві, буде ще красивішою вона. Це мазус повзучий, буде неймовірна краса, коли заквітне. І зараз гарненько так закриває землю ґрунтопокривна рослинка. Це ястребінка. Ястребінка, погляньте, який колір неймовірний, листочки які гарненькі. Очиток Плам Дазлет. Це ерігерон, або ще дехто називає його айстра альпійська. Так, і тут нові насадження, глобулярія, очиток триколор. Погляньте, яка краса неймовірна, рожеві, ніби квіточки. Йому і квітувати не потрібно, які гарні листочки в нього. Дуже красивий очиток, треба зблизька роздивлятися. Це смолка. Рослинку теж називають по-іншому, я її називаю смолка. Ліхнес, дуже гарні листочки, а він ще й квітувати буде гарно. Це молодилка. І тут молодилко ось таке гарненьке притулилося до камінчика. Дзвоник портеншлага зараз квітує. Кінець осені і які гарненькі квіти. Маленька поділочка, обрієта маю двох кольорів. А це хвостик. Погляньте, який хвостик ковила понітейл. Хвостик поні, кучерявий такий гарненький. Тут у нас невеличка композиція з молодилок. Вони ще підростуть, закриють землю, будуть ще красивішими. А це горішок білочка носить. Або зариває, або так ховає. Горішки в моєму садочку, я їх вже збирала з відро. А це Арабіс Old Gold. Ну, золото. Які гарненькі листочки, який гарний колір.
Неймовірні рослинки, маленький злак. Дуже люблю цю рослинку антенарія. Її ще називають котячі лапки. Колір дуже красивий. Як гарно вона закриває землю, дуже гарна ґрунтопокривна рослинка. А хто тут у нас квітне? Скоро зима, а він квітне. Це верес. Верес, квіти вже не такі яскраві, але квітує і квітує, довго квітує. Ось такі рослинки живуть у моєму садочку. Дуже люблю за ними спостерігати, як вони ростуть. Цим літом довелося добре попрацювати. Весь садочок створений цього року. Не було нічого на цьому місці, а тепер яка краса. І тут у нас очиток Red Carpet, дуже красивий, цікавий. Знову ястребінка, або її ще називають нечуй вітер. Цінується за такі м'якенькі, мохнаті листочки, якого неймовірного кольору. Вероніка ґрунтопокривна, обрієта, і ці ж рослинки будуть ще й квітувати. І ясколка, листячко, яке гарне, серебристе, ще буде квітувати. Ось такі рослинки в моєму садочку. Всі молоденькі-молоденькі. А ось погляньте, яке диво. Неймовірне диво. За рік, з маленької поділочки за рік як розрослася і закрила землю ця рослинка, вербозілля лучне ауреа. І хоста, куди ж без неї, бо я хостоман. Навіть у рокарієві хоста росте. А це зеленчук. Ну як можна було розфарбувати отак гарно листячко? Природа, яка майстриня. Дуже красиве листячко, мені дуже подобається. Осінь позолотила вже хосточку, Паус Глорі. Дуже красуня, але маленька ще в цьому році посаджена. Ось такі рослинки. Молоденькі, але гарненькі. Два їжачки, гвоздичка альпійська, дуже красиві, листячко яке гарненьке, які кульки гарненькі.
Це ломикамінь Андерса, щойно поділений кущик. А це, ну, буквально, це з останньої моєї посилочки, буквально кілька днів тому посадила очиток Chocolate Ball, колір неймовірний. А це навесні купила поділочку глобулярії, вона так розрослася, що я її вже ось як поділила. В багатьох місцях вона вже росте. Ось такі рослинки в моєму садочку. Малесенькі, але гарнесенькі. Кому цікаво, дивіться. Буде ще, сподіваюся, що буде ще багато відео. А це перше, насмілилася вже показати свій молоденький садочок. І тут молоденький злак, хвостик. Little Bunny я називаю хвостики. Хвостики. Це живучка Burgundy Glow. Вона влітку була ще яскравіша, така рожева-рожева. Вероніка грунтопокривна, дуже швидко розростається, вона в мене вже в багатьох місцях. Так виглядає зараз очиток Мідендорфа варієгатний. А тут у мене пеньок, який я принесла з лісу. Хосточка, друга хосточка в рокарієві, монстрикові вушка. Краса, ну краса неймовірна, яка ніжність, які ніжні рожеві квіти у яснотки. І це декор мого садочку. Тут живучка, атропурпуреа і чоклет чіп. Маленьку поділочку купила влітку, в спеку поділила. І погляньте, як вона наросла, витривала, дуже гарна рослинка. Тут у нас осока мороу, барвінок, різні барвінки в мене вже є. Цікаво подивитися буде, як вони будуть квітувати, застелять землю. Погляньте, які гарненькі, дрібненькі листочки варієгатні. Ну, краса, краса.
Ось таке перше відео з мого садочку. Кому цікаво, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я молодий блогер, молодий садівник, тож буду вдячна за поради, за підтримку, буду рада спілкуванню. Ось так. Це осінь, будемо чекати з нетерпінням весни. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!